Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо пригрозив припинити фінансову допомогу більш ніж ста тридцяти тисячам українських біженців, біженців через загострення суперечки з Україною через припинення постачання російського газу. Зеленський, до речі, він вимагає компенсації. Зеленський запропонував грошову компенсацію у розмірі п'ятсот мільйонів євро з грошей, які будуть надходити з заморожених е, активів. Проте лідер Словаччини відмовився. Ну що ж, ми в цьому відео подивимося тільки, чи дійсно загрожує щось українським біженцям. Чи дійсно під загрозою, чи дійсно те, що, ем, як пригрозив Фіцо, він і дотримує свого слова. Чи дійсно щось загрожує? Загрожує дійсно, але зараз ми подивимось. Дійсно, він буде вимагати, вимагати тут не тільки компенсації, тут, е, скоріше за все, він дасть якийсь час, я так розумію, вимагати і компенсації за той втрачений час, і плюс я бачу, що буде вимагати е, продовження цього, цього, е, цього газу. Але все ж таки я хочу ще раз подивитися. Тут дійсно можуть е, деяким особам припинити виплату е, допомогу у Словаччині. Зараз ми ще подивимося. Ну, тут силою будуть, скоріше за все, знаєте, е, дійсно покладуть на паузу е, грошові виплати. Дійсно, зменшиться, а може і сума зменшитись. Ну, знаєте, тут буде так, як у нас українською кажуть, я бачу тут шельмування. Бачу таке, знаєте, ну, при, придиратися будуть, кожний папірчик, кожний, вони і так, наскільки я розумію. Звичайно, не можна всіх в одну, як би це сказати, в один казан кидати, але е, погіршиться, трохи погіршиться стан наших е, біженців у Словаччині. Яке прийнять, приймуть рішення? Саме ми дивимося тільки біженців, що буде з ними у двадцять п'ятому році. Ну, деякі будуть самі виїжджати через ускладнення.
Житись добре. От знаєте, ті, хто знайшов місце, ті, хто, наприклад, ам, одружились, якісь фірми мають, ось тим буде легше. Ті, хто дійсно е, чекає на допомогу, велике ускладнення. Ось так я це бачу. А, Мої дорогенькі, е, задонатимо на п'ятдесят восьму бригаду е, Донецького напрямку. У нас залишилось, здається, десять-дванадцять тисяч. Докидаємо то, е, щоб е, хлопці отримали нову машину, бо їхню останню розбомбило. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!